Відповідно до статті 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення, розпивання спиртних напоїв у громадських місцях і поява в громадських місцях у п'яному вигляді, наряд міліції має право затримати правопорушника для складання відповідного протоколу. У разі адекватної поведінки правопорушника наряд патрульної служби міліції попереджає громадянина про недопущення розпивання спиртних напоїв у громадських місцях.
Добрий день, прапорщик міліції Шахтарин. Прошу вас прекратити ваші протиправні дії.
А то що, заарештуєш чи що? Ти мені не указ. Ти працюєш, все ти працюй. А я відпочиваю і не заважай мені.
У випадку неадекватної поведінки громадянина щодо останнього складається протокол про адміністративні правопорушення. Для складання протоколу патрульні запрошують свідків правопорушення. У відсутності в громадянина документів, що засвідчують його особу, останній затримується та доставляється до службового приміщення для складання протоколу. У подальшому наряд звертає увагу на всі місця можливого розпивання спиртних напоїв та вживає відповідних